Відновиться за довгий відпочинок. Ну, давай зробимо довгий відпочинок. Бажаєте піти до табору? Це завершить поточний день, у вас є достатньо провіанту, щоб відновити всі очки здоров'я та чарунки. Так. Вітаємо в таборі. Тут ви можете змінити склад гурту, поспілкуватися із супутниками, залишити речі, зробити довгий відпочинок і ще купу всього іншого. Ваш табір змінюватиметься впродовж пригоди та збільшуватиметься, коли до вас доєднуватиметься більше осіб. Зрозуміло. Лягти спати. Лягти спати.
My pleasure.
Колода. Мабуть, можна посидіти.
Take a gander.
Стіл. Взяти все.